Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас невелика розпаковочка. Були ми в магазинчику і прикупили ось таких продуктів. Взяли хлібчик, це цільнозерновий, потім ось такий білий батон, рисову вермішель, вона же фунчоза, так? Зараз подивимося, скільки тут грам. Таке я ще ніколи не купувала, тому самі цікаво. сто п'ятдесят грам. Ну, думаю, що ми якийсь рецепт з вами приготуємо, щоб знали, що воно таке і з чим його їдять. Так, далі печиво. Ось таке взяли одне корівка, інше яке? Покажи. До кави. Так, мандаринки. Ой, пакетики мені так ці з одної сторони і подобаються, тому що вони з крохмалю чи з чого зроблені, а з іншої сторони вони такі ніжні, занадто ніжні. Майонез салатний. Майонез по скільки? По двадцять дві гривні, да? триста грам, здається. Листя норі. Це вже готуємось до Нового року. Можливо, зробимо суші. Так, потім ще ось такий сирочок. Ми його трішки відкрили спробувати. З лимон-лайм дуже смачний. Ось такий садочок, яблуко-виноград. Потім іще один майонез. Молоко взяли таке Галичина, тридцять дві гривні, здається. І ще один сирок. А сирки по скільки?
Один дванадцять, другий п'ятнадцять.
Ага. Кисіль питний, тому що крохмалю немає, а в нас в магазині дорогий крохмаль, то поки що зробимо. Тут пачечка кисілю, здається, на літр води.
Літр води майже.
Так, корицю, тому що в нас закінчилося вже. Це що в нас?
Дві кукурудзки.
Кукурудзки. Кукурудзки акційні. Яка це акційна була?
Оці вон.
Оця двадцять п'ять гривень, а така тридцять дві гривні, да?
Чотири, ні?
Так.
Ряжен.
Ряжанка. Ряжанка, скільки? Десь дев'ятнадцять гривень чи скільки? Сметана. Ну, не сметана, такий сметанний продукт. На випічку воно підійде. І отакі крупи перловка. Хочемо зробити розсольник. Приготувати. Давненько ми таке не готували і чомусь уже все-таки хочеться спробувати. Ось такі. Це, а вермішель, яка ціна, не пам'ятаєш?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень, сто п'ятдесят грам. Ну, не дешево, не дешево, скажу, друзі. Навіть мало того, не то, що не дешево, а це дорого. Для нас це дорого. Але раз в житті спробувати, що воно таке, потрібно. Норі також не дешеві, вони, здається, скільки тут, шість листків, да?
шістдесят одна гривня, вроді би.
шістдесят одна гривня.
Ну, отак, такі невеликі покупки. Пишіть, які ціни у вас, чи піднялися перед Новим роком <laughs> уже, чи ні. Мандаринки, здається, шістдесят шість гривень. Перловка скільки? сімсот грам?
Щось до двадцяти гривень. Чи шістнадцять?
Да, вісімнадцять, чи скільки, щось таке було. Тому що діти мені телефонували і через камеру я дивилася, помагала їм вибирати, так як я, ну, як завжди по традиції, прихворіла і <laughs> піти в магазин, ну, все-таки боюся, щоб ще більше і довше не слабувати. Тому так, пишемо, які у вас ціни, а на яйця не дивилися?
Мгм.
Яка ціна на яйця? Тому що кури у мене влаштували забастовку і навіть не думають нестися. <coughs> Ой, вибачаюсь. Їх є десь до трьох десятків, а яйця ноль взагалі. Взагалі нічого немає. Ну так, друзі, ставимо вподобайочки, пишемо коментарі, поширюємо дане відео своїм друзям. Миру, добра, пока-пока!